В ефірі «ЕКОПОЛІС». Сьогодні ми продовжуємо розповідь про найбільший і найстаріший об'єкт природно-заповідного фонду Черкаської області. Ось уже 90 років Канівський заповідник зберігає первоздатність природи рідного краю. Заповідна Канівщина – це вкриті лісом узвища та глибокі яри, заплавні острови та унікальні природні комплекси лісостепу. А ще цей дивовижний куточок Черкащини вабить мандрівників пташиними голосами. Про що говорять птахи? Споконвічна загадка для людства. Чи не тому нам хочеться збагнути мову птахів, що від їхніх цвірінь оповідок та різноманітних щебетливих тьохкаючих трелей, флейтових свистів, скоромовок або ніжно-філософських арій у нас покращується самопочуття? У когось нормалізується кров'яний тиск, сердечний ритм, у когось зникає головний біль і безсоння. Ні, нам не здається, що пташиний спів має на людину терапевтичний вплив. Так воно і є. Доведено, що птахи є пернатими лікарями. Вібрації їх голосів здатні вилікувати від багатьох хвороб. Навіть напрямок в медицині є такий – біоакустична реабілітація. І от у Канівському природному заповіднику цих пташиних терапевтів найбільше.
Ми живемо в світі картинок. Ми переважно бачимо. І завдяки тому, що ми бачимо, ми розучилися чути. Навколо нас дуже багато звуків, але вони голосні, перекривають один одний. Шумить машина, дерчить мотоцикл, у когось дзвонить телефон, грає музика, хтось кричить. Ми прислухаємося тільки до нашого співбесідника і не звертаємо увагу на те, що оточує нас. Тому для багатьох людей абсолютно нормальним є приїхати в ліс і вимкнути голосну музику. І не почути того, що є навколо. Але якщо ми вийдемо в ліс і просто прислухаємося, ми почуємо дивовижний хор навколо нас. Сьогодні я трохи спробувала показати те, що є навколо нас, те, що звучить навколо нас, причому ми цього не бачимо, а тільки чуємо. І тому, якщо ви приїжджаєте в ліс, приїжджаєте на берег, не вмикайте музику, просто прислухайтеся. І тоді ви зробите відкриття, що вся природа грає як великий оркестр. І ще тоді ми побачимо, наскільки забруднений шумом світ.
Ми сидимо далеко від дороги, наче має бути тихо, але звідкись долинає музика, звідкись чути крики, там шумить машина. В результаті ми не можемо якось і відпочити. Можливо, це примусить нас замислитися над тим, що ми забруднюємо світ, заважаємо спілкуванню птахів і заважаємо, власне кажучи, і своєму власному спілкуванню, адже за всім шумом ми перестаємо чути один одного. Зайдемо в ліс. Ми бачимо в лісі дерева, комахи, але жодного птаха побачити в першу секунду не вдасться, хіба що синиця перелетить неподалік від нас. Але весь ліс дзвенить від співу птахів. Вдалині чути дроби великого чорного дятла, жолни. Тут співають зяблики, мала мухоловка. Трохи далі ми почуємо вільшанок, мухоловку білошийку, ще дуже багато інших птахів. Наразі я найбільше цікавлюся голосами птахів. Чому? Я вже казала, в лісі побачити птаха дуже складно. За листям ми нічого не можемо побачити, і як би ми з'ясували, хто є в лісі, якби ми не знали голоси птахів. І тепер давайте трошечки прислухаємося. Тут ми чуємо короткий чинь-чинь, чинь-чинь. Це турбується зяблик, один з самих широко розповсюджених видів нашого лісу. Трохи далі чути голос чорного дятла. Власне, не голос. Він пісню заміняє дробом. Барабанить. Знаходить якесь дерево, яке гарно звучить, і б'є по ньому. Такий спосіб заміщення пісні у дятлів. Хоча вони геть не мовчазні, їх теж можна почути і голоси. Вони кричать, скрикочуть, квакають. Спектр звуків надзвичайно великий у чорного дятла. Якщо ми наслухаємося, ми почуємо і їхні крики, і їхні дроби.
З цього боку, прямо не сходячи з місця, ми знов чуємо зяблика і трохи вліво там от чути малу мухоловку. Заходимо далі в ліс і бачимо, що природа стає все більш дикою, все менш приглаженою людиною. Тут ніхто нічого не робить, не прибирає гілки, природа живе за своїми законами. Кожне впале дерево – це універсальний будинок для дуже багатьох тварин. Тут і личинки комах, тут і багатоніжки, в великих дуплах можуть ховатися мишки, полівки. А трохи далі ми бачимо чагарники. І тут ми бачимо, вірніше чуємо знову таки, інших птахів. В чагарниках оцих ми можемо почути зараз, якщо вона схоче. Ага, є. Це чорноголова кропив'янка. Трохи далі перед нами співає жовтобровий вівчарик. У нього досить характерна пісня, він тріщить. Тому російська назва піночка-тріщотка. Класичний варіант розрізнити жовтобрового вівчарика, вівчарика-ковалика і весняного вівчарика на вигляд дуже складно. Єдине, чим можна відрізнити жовтобрового, це наявність жовтої брівки. Трохи далі великий строкатий дятел розшукує собі поживу. Можна почути тихеньке поцокування. Його дріб досить короткий, 10-12 ударів, на відміну від інших видів. Дятлів взагалі можна дуже легко відрізнити по тому, як вони вибивають дріб. Великий строкатий має короткий дріб, жовна-чорний дятел б'є, наче якийсь кулемет, довго і голосно. Сирійський має досить довгий дріб, подібний по малюнку мелодії до великого строкатого. А от малий дятел строчить, наче швейна машинка.
Середина дня птахи неактивні, проте зараз якраз полюють бджолоїдки. Тут вони не гніздяться, вони гніздяться у глинищах, у обривах глинистих, але сюди вони прилетіли полювати на комах, тому можна почути їхнє булькання таке типове над головами. І ще біля узлісся, якраз ми виходимо на узлісся, біля узлісся вже інші птахи зустрічаються. І зараз не дрімає і не обідає вівчарик-ковалик. Ми вже чули жовтобрового вівчарика з його характерною тріскотливою пісенькою, а тепер ми чуємо сріблясті перстеники кує хтось. Тінь-тінь-тінь-тянь, тінь-тінь-тінь-тянь. Це вівчарик-ковалик. Інший біотоп, інші птахи. Ось на цих кущах із задоволенням будуть сидіти звичайні вівсянки. Проте зараз їх пісеньку ми чуємо трохи далі, не підлетять же вони до нас. Тут же чути і ще один узлісний вид лісового щеврика. І в нього досить мелодійна пісня, яку він виконує в польоті, на відміну від більшості інших птахів. Заспів починається, коли він сидить на дереві, потім він взлітає, продовжує співати, сідає на інше дерево і пісню закінчує. А над відкритими просторами дуже часто ми можемо побачити і канюка. Це хижий птах, звичайний наш вид, але надзвичайно симпатичний. Гніздиться у нас в заповіднику трохи далі.
Науковці Канівського природного заповідника, крім того, що можуть багато розповідати про птахів, можуть ще й виступати в ролі перекладачів пташиної мови. А щодо таланту лікувати людей, то це у птахів від Бога. Пояснення цьому просте. Пташиний спів гармонізує біохімічні реакції у нервовій тканині людського організму. Дізнаваємося більше про природу разом з програмою «ЕКОПОЛІС». Зустрінемось рівно за тиждень.